Хто входить до складу команди психолого-педагогічного супроводу особи з особливими освітніми потребами? Відповідно до пункту 7 порядку організації інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти для учнів, які потребують підтримки в освітньому процесі, керівник закладу освіти формує команду психолого-педагогічного супроводу. Її персональний склад він затверджує наказом. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від 8 червня 2018 року номер 609 про затвердження примірного положення про команду психолого-педагогічного супроводу, до складу команди входять як постійні учасники, так і залучені фахівці. Постійними учасниками є директор або заступник директора з навчально-виховної роботи, вчитель початкових класів або класний керівник, вчителі, асистент вчителя, практичний психолог, соціальний педагог, корекційні педагоги, які працюють з дитиною, та в обов'язковому порядку постійними учасниками є батьки. Хочу звернути вашу увагу, що фахівці-консультанти інклюзивно-ресурсного центру теж належать до постійних учасників команди супроводу. Залученими фахівцями є медичний працівник закладу освіти за його наявності, асистент дитини, спеціалісти системи соціального захисту населення, представники служби у справах дітей та інші.